Якщо так класно, з нашої сторони дороги жодного куща, а у них <laughs> три.
А там все, там все, да, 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 все в кущах.
Так, так. Іли сюди.
Давай.
Кому не тяжко, протисніть фолов. Підтримайте Нубасіка. Чинки. Два підвернули.
О, збоку біля нас два, два дуси.
Ну, я ж натиснув на шолом.
Як ти на той велик сів, коли в хату забігав.
А, да.
<laughs> Це я тобі кліпчик зробив, то можеш собі потім виставити, якщо хочеш.
<laughs> Добре, добре.
<laughs> Там ти спочатку оце на велик насідаєш, потім ще оцю гранату кидаєш. Ой, не гранату, а флешку в себе.
А, <laughs> да.
Вбиваєш. <laughs>
Це флешка взагалі топ була. Флешка була топова. Ну, поки що жодного ікса, навіть крапки немає.
Я тільки двійку знайшов.
Шолом другий броніки, якщо що.
А, я, я вже маю, так. Хто? А, це ти, боже, я думав, це вже над нами хтось прилетів.
<laughs>
Ах, <laughs>
Не бійся.
добре. У мене деколи якісь П Т С Р нахили в цій грі. Ну, типу, що якось страшно стає, коли починає хуярити прямо десь під вухом. Не знаю.
Так. То що, давай я тобі дам два ікс хоча б, якщо ти не маєш нічого.
Ще я з нього когось влучу.
Ну да, да, сто відсотків.
<laughs>
Давай, це краще, ніж нічого.
Крапку можу тобі дати.
А я крапку маю якраз. Просто мені це. Мені два ікс на ес ел ар-ку, ні то, ні то. Тут краще не зробить.
Точно два доси падало? А ось, ось це вони почали стріляти.
Да, да, один на, один на ту сторону, один на ту. Угу.
Бачу один. Ось тут між будинками пробіг.
Треба якось їх тако хитренько.
Перебігає один під парканом з цієї сторони, зліва на, справа наліво. Вони наступний будинок рашать.
Угу.
Ще один забіг. Ну, у мене просто F P S на нулі, я стріляти не можу.
Блять, покоцаний, покоцаний. Да, їх.
Через тебе перечепився, в мене моделька підспригує. <laughs>
А, я думав, ти просто стрибнув. <laughs> Понял.
Ще.
Хуй знає через дорогу.
Ще, ще підійшли. Будинку, другий поверх. Я в себе не кинь.
Ні-ні, акуратненько.
Щось їде. Чи повз проїхали.
Так.
А це близько. Чи це зі школи їх так файтять?
Хм.
Іксів немає взагалі.
Тут, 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 тут тру- на трупах є.
Добре, я зараз.
Який, чекай, три ікс є. Блядь, <laughs> тільки три ікс є. <clears throat>
Тачка зірвана. О, по мені.
Гори?
Ну, десь здалеку.
Десь там, мабуть. Так я не зрозумів, мені здавалося, що ти тут трьох вбив, ні?
Так.
А чого тільки два трупи?
Один на вулиці і двоє зверху.
А, все, понял, понял. Я думав, трьох вулиць.
Ну, ікс вісім, ну, типа є.
Угу.
Мінік. Візьму. Що треба взяти? Ікс басейну, чи що так рознесли.
Там таке що. Або дійсно з басейну десь.
Ну, я думаю, треба ось цю тачку забирати і їхати десь ближче до центру, поки
Давай. Так можна.
нам дають.
Тачка ззаді.
Угу.
Кидай.
Мгм.
То зараз з нами буде те, що з минулими. Я не розумію, чи F P S так просідає. <laughs>
В мене сто шістдесят, а потім вісімдесят.
сто шістдесят, а потім хоп сто.
Ага. Да, є таке.
На даху сидять. Так, а ну, подивись цей кемп.
Та нема, нема, нема нікого.
З червоної мітки вони стріляли. Одного.
Мабуть, мабуть. А. Значить, не ті.
Що, ух, побачиш? Я взяв.
Угу, звичайно, звичайно. Питань нема.
Летить.
Угу. Ну, тепер хоча б сішку не можуть скидувати з цього планера.
<laughs>
Взагалі. То весело було тікати від такої хуйні.
Фул відкритка, червона мітка, чели піднімаються нагору, щоб закривати той будинок.
Ага. Тачка.
Тачка.
Тоже десь згори. Так, десь там на кемпі теж файтяться.
О,
М.
загубився в кімнаті.
Хм.
Да, на жовтій два типа на хаті. На даху. Але це прям далеко. Ладно. Хуй.
Дивимося, зона сходиться, але я думаю, <clears throat> на молочку. Вона зійдеться біля музею.
Угу. А чого молочка?
Не знаю.
Просто так називається?
<laughs> Всі так називають. Тачка. Позаду. В нас в'їхали.
Це в нас сюди. Нокнули.
Один за парканом. Битий.
Куда нахуй?
Глек. <laughs>
<laughs> Глек в натурі. Так під'їхати, просто в тупу перестрибувати паркан. Той глек.
ка ем.
Компенсатор тут.
О, аух.
О, аух, аух, нахуй. Компенсатор, щука, аварійку скидаю, получається.
А, П С нуль. Ну, майже те, що я й казав, зона.
Хм.
Де чел на парашуті летить.
Ні, ну, в принципі, аварійку можемо юзнути, але я так поняв, ти не фанат просто. Бо нас всі будуть бачити.
Ну, ти кудись сідаєш, а потім не може <laughs> на чому тобі ні добігти, ні переїхати.
Ага.
Так, це, да, це у нас десь на вулкані. Здалося чогось. Тут чел пробіг на червоній.
Ну, звідти там багато стрілялись, насправді. Може бути таке.
Можуть на нозі зверху на нас зараз ще прибігти. Тих будинків.
Ті, що, ті, що стріляли. Угу. А, а, а може це і ці були, до речі?
Можливо, це і вони.
Угу.
О, зона просто по ка де.
Зараз на машину підірвемо, бля.
Е, чели full open, червона мітка. На вулкан побігли. Один десь за деревом, так? Наче.
Вроді, да-да-да, отут. Да, йому розульку.
Його подружка, червона мітка там бігає.
Угу.
Наліво побіг. А, е, їх пушать. Це взагалі інші.
Нічого. Що, давай їдемо, може, поки вони там собі. Чи, чи нам джип я візьму?
Так, що по зоні? Що по зоні? Зона ліквіди. Знаю, треба кудись де заїжджати.
Ну, я розвідаю полегесенько. Там попереду є.
Сорі, можна тут в ямці, але можуть зараз над нами вибігти.
Угу. Так, мабуть, і буде, бо теж чув, що звідти стріляли. Та всюди стріляють, це пізда. Дуже багато живих чую.
Тачка в нас.
Тачки.
Зупинилась.
Угу.
Одного нок.
Може закрашимо їх?
Ну, я побіг хаєшки вже кидати.
А, ти вже. А, я поняв, поняв. Добре, я тоді відволікаю.
Нок і добив відразу. Так, зона пішла, треба назад.
Угу.
На мотоциклі чели на тридцять. Е, с- е, мотоцикл впав, червона мітка біжить.
Угу.
Два шоти в ньому. Вбив. Дивись, бо тебе з кемпа ж видно.
Та-та. Акуратненько.
М, Це біля дороги зупинка.
Давай, біжу з тобою.
<laughs> Зона просто на кемп падає.
Угу, якраз для тих, що там сидять.
Так, ну трохи далі, вони там в ловчику сидять. Ну, треба буде заїжджати ось сюди, мабуть. Або в яму чуть, чуть далі, трохи далі.
Ем, давай якось об'їдемо, тоді тим боком вилетимо.
Там чел дивиться, за, за деревом сидить. Це з кемпа. дванадцять life. Ну, давай на двох тачках заїдемо туди.
Та-та-та. Там, де моль, моль, мотик цей.
Ні, там трохи далі.
Ну, я маю на увазі тої сторони.
Ну там, скоріш за все, є.
Ну да.
Так що дивись. Там в ямі можуть сидіти. Ой, мені відразу голова. Майже. Наше поле зараз закриється.
Ми всі затихли зразу, блядь. Там е, за стіною.
Денок.
Ой, блядь, ти. Легенда.
Треба кемп займати тоді, поки є.
Угу.
Побіг.
Я типа нокнув за, за стіною, це дуже класно. Перший раз в мене таке, а не проти мене, блядь. Так, шість живих, два дуоси, значить.
Ну, з тієї сторони йдуть.
Угу, там, де, о, ти казав, зупинка, да?
Так, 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 там є.
Ось там.
Взяв рюкзак зону на всякий випадок.
Дивиться в мене один за деревом. Отут, е, в маскхалаті.
Я бачу інших з іншого боку взагалі.
Може якось хай вони між собою, блядь, постріляються.
А от вони зараз під них підходять.
От хай собі дрочаться.
Зона в нас.
Угу, файно.
Так, цих в смоках не бачу поки.
Байобана в траві буде зараз сидіти, дрочитись. О, близько, близько. Нокнув за деревом.
Е, інший біжить.
Біжить до нього кінь.
Далі побіг лівіше. Всі над нами також виходять, пікають.
Угу. Треба зустрічати.
Так, один перебіг червона. Ось тут на червоній лежить під деревом.
Треба якось з цими двома сфокусуватись. А, вони за холмом.
Треба нок дати верхнім.
Угу.
Цей під деревом червоно.
Може тим боком, давай попробуємо в спину їм. Я пробую псіну. Псіну.
Дивись, бо він ось тут за деревом був. Так, так, дерево.
Угу.
Тебе бачить.
Дивиться на мене, да-да.
Бать, як я вижив.
Боляче.
Угу. У мене бронік скис.
Ну, також броніка немає.
Вийди нахуй.
Погано.
Я в собі.
Ах, вони його зачинили.
Буду зараз нас рашити, значить.
А вони нас просто не будуть запускати в зону.
Угу.
Що за флешка?
Гроза, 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 гроза.
А ні, я вже пересідати не буду.
Вже все? Добре.
Один на червоній за деревом. Хаєшки нам полетіли.
О, біжить, біжить. Ну, це легенда, це зразу понятно, що легенда. Хорош.
Nice, nice.
Так, добре, я, мабуть, все.
Так, хто не протис follow, протискайте швиденько. <laughs>
Давайте, давайте, правильно. Все, я тоді дякую за гру, того ж треба йти. Це.